Величезна кількість дитячих іграшок, дитячих пітбайків. Ось таких от маленьких мотоциклів. Ваша дитина буде на яких буде залюбки їздити, їздити і кайфувати. У нас є пітбайки для найменших. Ось такі моделі — це електричні та бензинова. Вони підходять для дітей із ростом до метра 40, до метр 20 на ньому сидить просто ідеально, до метра 40 ви можете їм цілком сміливо користуватись. Вони недорогі. Бензинова моделька коштує лише 22 тисячі. Це ASICS, це якісний пітбайк. Такі моделі бувають значно дешевше, але вони будуть набагато гірше. Модель з електростартером ASICS коштує 22 тисячі, моделі XTR електричні на 36 вольт 15 ампер годин з двигуном на 1 кВт коштують 22 тисячі 500 гривень. Це для ваших найменших діток. Також ми маємо пітбайки для безлічі дітей із ростом вище, ніж метр 40. Це лише маленька частина всіх тих пітбайків, які ми для вас маємо, але ми вам їх обов'язково покажемо. Пітбайки Койот з двигуном на 125 кубів, які є на автоматі, є на механіці, та, блін, які завгодно вони бувають, з дуже привабливою ціною, яка починається десь від 850 доларів, але кожна модель коштує по-своєму. Далі в нас є мегаякісні пітбайки від BSE. У нас лишилась остання моделька BSE 125 з великою висотою по сидінню. Він довгий, він на 10 сантиметрів, довший за пітбайк Kayo. Але коштує дешевше, тому що він у нас акційний, він у нас останній. Пітбайки Kayo 110 та Kayo 125 в наявності в нашому магазині також. Це мегаякісні пітбайки виробника китайського заводу, державного підприємства. Тобто лише уявіть, який там контроль якості. Такі пітбайки в наявності в нашому магазині і безліч всяких інших. Будь ласка, зверніться до нас, ми знаходимося в Запоріжжі. Якщо ваша дитина хоча б раз думала про те, що їй треба пітбайк, підтримайте дитину, він їй насправді треба. Ми вас чекаємо, телефонуйте, приїжджайте, беріть дітей, катайтесь, сидіть та, блін, робіть з ними все, що завгодно, а ми вам в цьому допоможемо. Ми вас чекаємо.